Ситуація. Команда в керівника ніби слухається, однак розвитку немає і навантаження на себе вона не бере, як двигун, який заводиться, але тяги немає. Відповідно, керівник мусить брати на себе частину роботи. Плюс до всього, вище керівництво то ніби підтримує, то як доходить до діла, зрізає. Відчуття таке, ніби затиснутий між двома плитами. І ніби мав би бути керівником, а виходить, що крайній у всьому. Початкове рішення. Робимо розстановку і ставимо такі фігури. Автор запиту – це власне керівник. Фігура підлеглих, тут варто точно визначитися, бо колектив і підлеглі не завжди одне і те ж. І дві фігури вищих керівників. Ну і конкретно в цьому випадку ще фігуру системи або організації, в якій все це відбувається. Що відчуває фігура керівника до інших фігур? На підлеглих дивиться з напругою і недовірою. Підлеглі на керівника не дивляться і шукають когось ніби суттєвішого поза ним. Старші керівники також не дивляться на фігуру автора запиту. Одна фігура зверхньо повз, інша намагається віддалитися і тримати дистанцію. Фігура системи сумна, не рухається і не цікавиться іншими фігурами. Витягуємо значимих фігур в житті керівника з тих фігур, що є на полі, як ми говорили у попередніх відео цього плейлиста. Фігуру підлеглих виявилась поміщеною фігура мами, за яку людина несвідомо несла відповідальність. Її треба рятувати, доглядати і допомагати. А ще вона не чує, не звертає уваги на спроби чесно висказати своє бачення ситуації. Таке часто стається, особливо коли син і мама на одному рівні в сімейній системі. І тут виснажує не стільки намагання допомогти мамі, скільки неможливість цього зробити. І цей сценарій відіграється на команді з підсвідомим бажанням, що, можливо, хоч тут вдасться. З фігури вищого керівника, яка намагалася тримати дистанцію, витягуємо фігуру тата. І, як виявляється, тато дистанціювався, бо не знав, як проявити любов. Уникав сина і здавалося, ніби син невидимий для тата. Внутрішня ж потреба, яка коротко могла звучати як «Тату, побач мене нарешті», і бажання отримати увагу тата, неважливо чи з хорошого, чи з поганого приводу, переносилися на одного з керівників. Тому і таким важливими для керівника були реакції його керівництва на ініціативи і пропозиції. Намагання привернути увагу тата і отримати нарешті те, чого не отримав тоді. На жаль, чи на щастя, але реальність така, що те, що ми не отримали від батьків, ми вже не отримаємо ніколи. Вони не зміняться, ситуація не переграється. Однак ми цілком можемо попрацювати своїм відношенням до цього, прийняти це прожити емоції, завершити ті історії. І коли все це стане лише досвідом, перестати тащити з собою, запихаючи тата в кожного підходящого і програючи одне і те ж, знову і знову з відомим результатом розчарування і виснаження. Тут, до речі, часто є відповідь на питання, чому люди залишаються в неприємних робочих умовах. Вже ніби всі замахали, але звільнитись – ні-ні. Бо саме для цього і влаштовувались на цю посаду, для того, щоб відігравати улюблені сценарії і завідомо програвати в них. Чому фігура організації стояла неактивною? Бо все, що тут відбувалося, не дивлячись на те, що ніби всі учасники з організації, але вся історія не мала до неї ніякого відношення. Тут йшлося виключно про внутрішні історії керівника. І саме тому особиста робота над собою, над своїми психологічними історіями, які, здавалося б, на рівні логіки ніякого відношення не мають до сфери діяльності, є такою важливою і може мати колосальний вплив на всю цілісну картину. Іноді керівник намагається будувати вертикаль управління, а несвідомо намагається догодити мамі чи татові, яких проєктує на підлеглих або на своїх начальників. У розстановці на рівні відчуттів це зчитується. Треба лише дозволити собі відчувати. Коли ж з фігур зняти не їхній вантаж, структура починає дихати. Команда включається, а керівник стає дорослим і вільнішим. Історії з батьками окремо, історії на роботі окремо. Вся суть в тому, щоб розділити одне і інше, але не на рівні логічних роздумів, а на рівні чесності відчуттів. Тому що придумати собі можна багато що, а відчуття не обдуриш.